Дуже часто в наших органах влади люди не спрац-, не співпрацюють одне з одним горизонтально, наприклад, різні департаменти, відділи, які займаються різними питаннями, а через рішення якогось керівника. Саме такий спосіб дуже довго культивувався. Це, власне, цей командно-адміністративний радянський спосіб, який допомагає максимально контролювати. Не створювати, а контролювати. Коли є відділ А, який має якусь задачу, і йому для співпраці, для виконання цієї задачі потрібна співпраця з відділом Б, то їм доводиться цьому відділу А йти до якогось високого керівника, щоб той дав доручення відділу Б. Це унеможливлює будь-яку роботу і точно якесь е, новаторство. Тобто потрібна зміна цієї культури. Ця зміна культури відбувається через, справді, е, е, через керівників, котрі впроваджують іншу, інший підхід. Але ці люди теж мають не бути зосереджені на контролі. Це мають бути люди, котрі готові віддати важелі впливу.